Нагородили героїв, які захищають Україну та рятують в екстрених ситуаціях. Міністр внутрішніх справ разом із очільником уряду та очільником парламенту відзначили військових та рятувальників підрозділів М В С, які щоденно воюють задля перемоги України.
Несемо службу двадцять чотири на сім, як на блокпостах фільтраційних, так і в складі слідчо-оперативної групи.
Ігор Телегуз – оперуповноважений Оріхівського відділу поліції, що на Запоріжчині. Поруч з містом Оріхів з березня проходить лінія з тимчасово окупованою територією, тому доводиться постійно працювати під обстрілами окупантів.
Все фіксується, все робиться, все робиться під обстрілами.
Дмитро Кичма – командир танкового взводу. Від початку повномасштабного вторгнення майже два місяці тримав оборону Луганської області, поки не отримав поранення. Під час служби у співпраці з іншими підрозділами брав участь у зачистці, а також ішли у контрнаступ. Отримав медаль за військову службу Україні.
Найскладніше було це бої у Рубіжному та у Сєвєродонецьку Луганської області. Тоді ворог на нашому напрямку зосередив значні зусилля.
Загалом вручено сто тридцять дві державні та відомчі нагороди, у тому числі нагороди уряду та Верховної Ради України.
Ми спілкувалися, мали декілька секунд при нагородженні, казали, що обов'язково повернуться до строю. Це говорить про те, що ну, дійсно наша нація незламна. Всі, хто е, сьогодні постраждав, поранений, вони всі хочуть повернутися до строю і взяти участь у поверненні тої території, яка була незаконно окупована нашим ворогом.
Проте не всі змогли приїхати та отримати нагороди, адже виконують важливі завдання на передовій. Наразі протяжність фронту сягає двох з половиною тисяч кілометрів.
Ви рятуєте людей і ви насправді несете надію людям, коли до вас до перших звертаються в будь-який час. І особливо під час війни ви першими також прийняли на себе цей удар.
Знаковим було і місце проведення вручення нагород – Володимирська гірка. Саме це місце нагадує про цінність історії України, яку ми продовжуємо творити сьогодні.
Нашій державності більше півтора тисячі років. Вам передували інші славетні воїни, але ви продовжуєте їх рід. Я пишаюся, що маю можливість бути з вами сучасником.